Лекція 4. Ризик як оцінка небезпеки. Оцінка та управління ризиком. Якісний аналіз небезпеки. Ризик як оцінка небезпеки. Загальна оцінка та характеристика небезпек. Наслідком прояву небезпек є нещасні випадки, аварії, катастрофи, які супроводжуються смертельними результатами, скороченням тривалості життя, шкодою здоров'ю, природному чи техногенному середовищу, дезорганізуючим впливом на суспільство або життєдіяльність окремих людей. Квантифікація небезпеки або кількісна оцінка збитків, заподіяних нею, залежить від багатьох чинників, наприклад, від кількості людей, які знаходились у небезпечній зоні, кількості та якості матеріальних, в тому числі природних цінностей, що перебували там, природних ресурсів, перспективності зони тощо. З метою уніфікації будь-які наслідки небезпеки визначають як шкоду. Кожен окремий вид шкоди має свій кількісний вираз, наприклад, кількість загиблих, поранених чи хворих, площа зараженої території, площа лісу, що вигоріла, <clears throat> вартість зруйнованих споруд тощо. Найбільш універсальний кількісний засіб визначення шкоди – це вартісний, тобто визначення шкоди в грошовому еквіваленті. Другою, не менш важливою характеристикою небезпеки, а точніше мірою можливої небезпеки, є частота, з якою вона може проявлятись, або ризик. Оцінка ризику небезпеки. Ризик R визначається як відношення кількості подій з небажаними наслідками N маленьке до максимальної можливої їх кількості N велике за конкретний період часу. Ця формула дозволяє розрахувати розміри загального і групового ризику. При оцінці загального ризику величина N велике визначається як максимальну кількість усіх подій, а при оцінці групового ризику – максимальну кількість подій у конкретній групі, що вибрана із загальної кількості за певною ознакою. Зокрема, в групі можуть входити люди, що належать до однієї професії, віку, статі. Групу можна складати також транспортні засоби одного типу, один клас суб'єктів господарської діяльності тощо. Характерним приклад значення загального ризику може служити розрахунок числового значення загального ризику побутового травматизму із смертельними наслідками. Відповідно до статистичних даних, за 1998 рік в Україні загинуло в побуті 68 271 людина. Наразились на смертельну небезпеку в побуті практично міг кожен із загальної кількості громадян, які проживали в Україні за цей період, тобто 50 мільйонів 100 тисяч осіб. Відтак числове значення загального ризику смертельних випадків у побутовій сфері в 1998 році становило, ми бачимо, 1382 цілих на 10 мінус 6. З розглянутого прикладу випливає, що з кожного мільйона громадян, які проживали в Україні, в побутовій сфері загинуло в 1998 році 1362 особи. В охороні праці для характеристики рівня травматизму використовується коефіцієнт частоти КЧ, який показує кількість травмованих чи загиблих на 1 тисячу працюючих. Якщо його використати для наведеного прикладу, то можна сказати, що коефіцієнт частоти смертельного побутового травматизму в Україні в 1998 році становив 1,362 тисячі.
Для того, щоб пояснити, що будь-яка система, яка надає деякий рівень особистих, соціальних, технологічних, наукових або промислових тривог, містить необхідний, навіть обов'язковий елемент ризику, зробимо невеликий відступ. Наприклад, безпечні леза не є зовсім безпечними, вони тільки безпечніші, ніж інші аналоги. Вони забезпечують допустимий рівень ризику поряд із збереженням переваг менш безпечних пристроїв, які вони замінюють. Жоден літак не зміг би піднятися в небо, жодна машина не змогла б рушити, жоден корабель не зміг би вийти в море, якщо б виникала необхідність перед цим виключити всі ризики і усі небезпеки. Тобто існує ризиковий баланс між відомими перевагами та недоліками консервантів, що використовуються у харчовій промисловості, між відомими перевагами використання радіації для медичної діагностики і лікування, наприклад, рентгенівська діагностика, радіаційна терапія, та відомими загрозами людському здоров'ю від впливу радіації. За ступенем припустимості ризик буває знехтуваний, прийнятний, гранично допустимий, надмірний. Знехтуваний ризик має настільки малий рівень, що він перебуває в межах допустимих відхилень природного фонового рівня. Друге, прийнятним вважається такий рівень ризику, який суспільство може прийняти, дозволити, враховуючи техніко-економічні та соціальні можливості на даному етапі свого розвитку. Прийнятний ризик поєднує технічні, економічні, соціальні і політичні аспекти і є певним компромісом між рівнем безпеки і можливостями її досягнення. Розмір прийнятного ризику може визначатись, використовуючи витратний механізм, який дозволяє розподілити витрати суспільства на досягнення заданого рівня безпеки між природною, техногенною та соціальною сферами. Необхідно підтримувати відповідне співвідношення витрат у вказаній сфері, оскільки порушення балансу на користь однієї з них може сприйняти різке збільшення ризику і його рівень вийде за межі прийнятних значень. Із збільшенням витрат на забезпечення безпеки технічних систем технічний ризик зменшується, але зростає соціально-економічний. Витрачаючи надмірні кошти на підвищення безпеки технічних систем в умовах обмеженості коштів, можна завдати збитків в соціальній сфері, наприклад, погіршити медичну допомогу. Сумарний ризик має мінімум при оптимальному співвідношенні інвестицій у технічну і соціальну сфери. Цю обставину потрібно враховувати при виборі ризику, з яким суспільство поки що змушене миритися. Концепція прийнятого ризику ми бачимо на цьому слайді. І так, тут технічний ризик, нижня крива, і соціально-економічний ризик, верхня крива. Вони сумуються, і крива сумарного ризику. І при цьому вибираємо точку, яка буде мати найменший ризик і найменше витрати на нього. Концепція прийнятного ризику може бути ефективно застосована для будь-якої сфери діяльності, галузі виробництва, підприємств, організацій, установ. Наскільки ризик є прийнятним чи неприйнятним, вирішує керівництво держави та керівництво конкретного підприємства, установи і організації. Результат цього рішення впливатиме на багато вхідних даних та міркувань, серед яких не останнє місце займає вартість ризику, оскільки головним завданням управління є і завжди буде визначення вартості ризику.
Гранично допустимий ризик – це максимальний ризик, який не повинен перевищуватись, незважаючи на очікуваний результат. Максимально прийнятним рівнем індивідуального ризику загибелі людини звичайно вважається ризик, який дорівнює 10 в мінус 6 на рік. Малим вважається індивідуальний ризик загибелі людини, що дорівнює 10 на мінус 8 на рік. Надмірний ризик характеризується виключно високим рівнем, який у переважній більшості випадків призводить до негативних наслідків. На практиці досягти нульового рівня ризику, тобто абсолютної безпеки, неможливо. Тому сучасна концепція безпеки життєдіяльності базується на досягненні прийнятно допустимого ризику. Управління ризиком. Основним питанням теорії і практики безпеки життєдіяльності є питання підвищення рівня безпеки. Порядок пріоритетів при розробці будь-якого проєкту потребує, щоб вже на перших стадіях розробки продукту або системи у відповідний проєкт, наскільки це можливо, були включені елементи, що виключають небезпеку. На жаль, це не завжди можливо. Якщо виявлену небезпеку не можна виключити повністю, необхідно знизити ймовірність ризику до припустимого рівня шляхом вибору відповідного рішення. Досягти цієї мети, як правило, в будь-якій системі чи ситуації можна кілька шляхами. Такими шляхами є повна або часткова відмова від робіт, операцій та систем, які мають високий ступінь небезпеки, заміна небезпечних операцій іншими, менш небезпечними, удосконалення технічних систем та об'єктів, розробка та використання спеціальних засобів захисту, заходи організаційно-управлінського характеру, в тому числі контроль за рівнем безпеки, навчання людей з питань безпеки, стимулювання безпечної роботи та поведінки. Для того, щоб надати перевагу конкретним заходам та засобам або певному їх комплексу, порівнюють витрати на ці заходи і засоби і рівень зменшення шкоди, який очікується в результаті їх запровадження. Такий підхід до зменшення ризику небезпеки зветься управління ризиком. Деякі небезпеки, що мають відносно низький рівень ризику, вважаються неприпустимими, тому що їх досить легко контролювати та ліквідовувати. Наприклад, блискавка, ймовірність удару дуже мала, але результат її – смерть. Тому простіше просто залишитись у приміщенні, от і всі витрати на контроль. Навпаки, існують інші небезпеки, які вважаються допустимими, хоча мають великий потенціал ризику через те, що їх важко або практично неможливо усунути. Як, наприклад, можна навести дії з запуску космічного корабля. Але в даному разі такий ризик приймається, тому що, по-перше, його практично неможливо усунути на даному рівні розвитку космонавтики, а по-друге, кожен пілот космічного корабля відкриває нові перспективи для розвитку багатьох галузей науки, техніки, оборони, народного господарства. Отже, вартість не є єдиним і головним критерієм встановлення прийнятного ризику. Важливу роль, як показано вище, відіграє оцінка процесу, пов'язана з визначенням та контролем ризику.
Для того, щоб чіткіше уявити собі, як на практиці використовується методика управління ризиком, розглянемо приклад, пов'язаний з ризиком небезпеки лише однієї технологічної операції – операції покриття меблів кількома шарами лаку в процесі їх виготовлення. Основні небезпеки сучасних лакувальних матеріалів – токсичність, горючість, здатність до вибуху, які слід враховувати поряд з іншими його характеристиками – вартістю, технологічністю, якістю тощо. Вибір технології нанесення на меблі також пов'язаний з вибором більш безпечного варіанту, а також відповідних засобів індивідуального та колективного захисту працівників. Якщо власник підприємства побажає взагалі уникнути небезпеки шкідливого впливу парів лаку на працівників в процесі лакування, то він зможе скористатися автоматичною фарбувальною лінією, але таке обладнання досить дороге, тому для невеликого підприємства, яке тільки починає промислову діяльність, установка його практично неможлива, особливо в умовах жорсткої конкуренції. Скоріш за все, нанесення лаку буде здійснювати оператор за допомогою пульверизатора у фарбувальній камері. Для захисту оператора передусім необхідно вибрати відповідний засіб захисту органів дихання. Респіратор – найдешевший з можливих засобів, в даному разі не може бути запропонований, оскільки він не захищає обличчя і очі. Необхідність використання фільтруючого протигазу буде визначатись характеристиками парів лаку, але такий протигаз у даному випадку буде малоефективний, потрібен буде ізолюючий протигаз. Не слід забувати, що існують також і інші працівники фабрики, які безпосередньо не мають відношення до процесу лакування, але змушені працювати у близькості до фарбувальної камери. Вони також можуть зазнавати впливу токсичних випаровувань. Щоб виключити можливість негативного впливу парів лаку на інших працівників, фарбувальна камера повинна мати ефективну систему вентиляції та відповідне обладнання, яке запобігає проникненню іншого виробничого персоналу в небезпечну зону під час проведення лакувальних операцій. Щоб виключити або зменшити можливість впливу шкідливих речовин на людей та навколишнє середовище в разі аварії, стихійного лиха чи катастрофи, на підприємстві згідно з вимогами законодавства і нормативних актів з питань цивільної оборони та охорони праці власником мають бути опрацьовані і затверджені план попередження надзвичайних ситуацій і план інструкція ліквідації аварій надзвичайних ситуацій. У плані попередження надзвичайних ситуацій розглядається можливість аварій та інших надзвичайних ситуацій техногенного і природного походження, прогнозуються наслідки, визначаються заходи щодо їх попередження, терміни виконання, а також сили і засоби, що залучаються до цих заходів.